Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про Patton the Tank, безкоштовний подарунок минулорічний в період двадцять третього — двадцять четвертого року, ну а саме новорічного наступу на перетині цих двох років. І це у нас апаратурка, яка е, славиться серед гравців своєю непотрібністю, своєю максимальною ущербністю, своєю слабкістю на фоні абсолютно усіх танків дев'ятого левела. І якщо я не полінуюся, і якщо я не забуду, то, то на монтажі я вам вставлю сюди скріншоти з сайту Tomato точка G G, де дуже добре висвітлена його результативність і ефективність, там з вінрейтом сорок чотири, з середнім дамагом ледь не найнижчим, там тільки ЛТшки його переганяють, тобто ви розумієте, наскільки ЛТшки не потрібні танки, що вони навіть переганяють Паттон Зе Танка по цьому параметру, а саме по параметру середньої шкоди в бою, тобто середнього впливу на бій. От, ну але це вже нюанси. І чому я про нього згадав? Та тому що ось буквально завтра, як ви бачите мене ось знизу на екрані, Джейсон Стейтем підвезе нам нову коробку говна. Бо в новій коробці говна у нас буде новий подарунковий безкоштовний танк. І якраз таки на прикладі Паттон Зе Танка ми з вами з'ясуємо, що не так з цими подарунковими машинами, тому що здебільшого навіть у марафони, на яких треба хоча б щось робити, розробники не кладуть танки сильні або хороші, там зазвичай або щось посереднє, ну або дуже-дуже рідко щось вище середнього. От. А що вже казати про подарунковий танк, який ви просто отримаєте фактично за вхід у гру, і який отримують абсолютно усі. О, тому Паттон Зе Танк, акційний апарат середній дев'ятого левела, американський, він не фармить, якщо що, бо там мене деякі запитували, ну от одразу відповідаю, він не фармить, він просто акційний апарат. Е, ну і про все по черзі. Набори обладнання, можете поставити на нього що захочете, от абсолютно пахеру. У мене це загартування, стабілізатор і досилач. Чи поможуть мені ці модулі? Ні, тому що стабілізація стабілізацію нашу не зробить, ну, стаб стабілізацію нашу не зробить притомною, він зробить її єлі-єлі терпімою і не сильно допоможе. Поставить турбіну, ну, з сорока кілометрів у нас стане сорок п'ять, які ми все ще не будемо притомно набирати, яких все ще мало для середнього танка дев'ятого левела, якого немає броні. Ну і, вочевидь, <laughs> нічого хорошого з цього не вийде. Тому поставити, що вам заманеться. Можете навіть збірку якогось тринадцятого-п'ятнадцятого року втулить, там, де буде вентиляція, стабілізатор і досилач, це сильно погоди вам не зробить. Тому що захочете, ну і вочевидь, для найвищої ефективності все ж таки рекомендую повторити мою збірку, ну або замінити стабілізатор на турбінку, якщо ви загалом готові миритися з мертвейшою стабілізацією. Польова модернізація в польовій, в першому перше, в другому або перше, або нічого, в третьому можна взяти перше, а можна взяти друге, а можна не брати взагалі ні хрена, ну бо толку від цього буде дуже-дуже мало. І в останній комірці я взяв би плюс два вперед, ну і в принципі вам також рекомендую саме цю польову, а не інакшу, бо огляд нам сильно на цьому апараті не допоможе. Спеціальну комірку обираємо під живучість для встановлення загартування, ну або під розвідку, якщо ви там раптом захотіли поставити собі щось інше. А екіпаж він у вас на екрані, це у нас чотири людини, це у нас командир не виконує ніяку роль, а натомість роль радиста виконує у нас зарядник. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо. Фактично екіпаж повністю повторює екіпажі китайських середніх танків. Ну і що, дивимося, спостерігаємо, записуємо, занотовуємо, ставимо на паузу, а я переходжу до схеми бронювання даного апарата. І тут немає на що дивитися, як для середнього танка дев'ятого левела, тим паче середнього танка універсального, яким його позначає розробник. Але ми подивимося, само собою. Отож, про все по черзі, і щоб не затягувати. Тут немає на що дивитися. сто десять В Л Д, сто п'ятдесят два центральна зона під прямим кутом, і там сто чотирнадцять, сто двадцять сім, там сто десять міліметрів Н Л Д, яке максимально сегментоване. В середньому, так, у цій центральній зоні, в Н Л Д там сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, в оцій зоні сто сімдесят двісті і в В Л Д там сто шістдесят двісті міліметрів броні. В самих-самих скосах там буде, само собою, рикошетні зони, все як положено, це американська гнута броня, сегментована, тому в самі скоси ми йому не стріляємо. Так само, в принципі, з, власне кажучи, цією зоною в неї в ідеалі не стріляти. Чому? Тому що, ну, а нахіра вам воно треба, якщо тут буде двісті міліметрів, а тут буде всього сто п'ятдесят, і тут всього буде сто шістдесят. О, тому якось так. Центральна зона від ста п'ятдесяти до двохсот міліметрів. Скоси не чіпаємо. Ясно? Ясно. Бортова проєкція. Е, верх борта сімдесят шість і два, низ борта також сімдесят шість і два. Е, ближче до лобової проєкції сто один і шість, це оця пірамідка американська, ну і, в принципі, задня частина ко-, корпуса п'ятдесят кома вісім. Ну, класно, круто, прикольно, поставили якийсь більш-менш притомний ромб, і ніхера ми не танкуємо, тому ми вертаємо ще більше ромб, і от зараз, можливо, ми почнемо танкувати, але не всіма зонами, не завжди, не всіх, не всюди, тому що там ось зона в сто один міліметр, яка є американською пірамідкою. Ось оця ось зона, про яку я вам говорив. Зараз я вам покажу її в, в візуальному вигляді, якщо воно мені його загрузить, звісно, тому що воно грузить дуже проблематично. Ось оця зона, е, прямо фактично за катком, американська класична пірамідка з загнутим корпусом. Бачите, ось там таке ось заворотик іде, я не знаю, чи вам його видно взагалі, ну, мені видно, коротше, хер з ним. Там іде заворотик, і, вочевидь, через цей заворотик танкувати нормально бортом у вас не вийде. Там, само собою, центральною і задньою частинами ще якось можна щось придумати, але ж, вочевидь, через каток вас дратимуть завжди всі і усюди, ну, бо там всього-навсього сто вісімдесят двісті двадцять міліметрів броні, залежно від зони. От, якось так. Е, плюс не забуваємо про зону в п'ятдесят вісім, яка пробивається за правилом трьох калібрів гарматами а-ля як у поляка сто п'ятдесят два і чотири міліметри і вище. І саме сто п'ятдесят два і чотири через брак механіки, м, конкретно, який стосується цього калібра і зони в п'ятдесят вісім міліметрів броні. От якось так. Тому бортова проєкція щось десь відбити можна, ну але вочевидь, якщо супротивник не дегенерат слабоумний, то він закине вам просто через каток в оцю ось пірамідку. Якось так. М, Це перше. Друге. Ну, як друге, це вже було друге з бортовою проєкцією, тепер третє, лобова проєкція башти. Е, Комірець під самою баштою двісті міліметрів, ну, максимальна його зона двісті міліметрів, так то сто вісімдесят вісім, і це мало, це рватиметься всіма завжди і всюди на вильот. Потім сам по собі башта. Справа зліва від гармати зони від там двохсот до двохсот п'ятдесяти міліметрів, залежно куди саме ви будете дивитися. Там воно є взагалі сто сімдесят, сто вісімдесят вище, ну але ми зараз дивимося саме конкретно біля маски гармати. Одна зона тут, друга зона тут. Ну, вочевидь, для дев'ятого левела це мало, це неприпустимо мало, якщо бути більш точним. І, само собою, розраховувати на цю броню ні в якому разі не можна.
При цьому в скоси, здавалося, броня має набиратися, але вона знову ж таки сегментована. Там десь набирається, там десь не набирається, там десь двісті, там десь двісті п'ятдесят, там десь буде рикошет, там десь буде знову дірява зона і так далі. Тому маска і башта загалом щось десь випадково відбити можуть. Але глобально, якщо супротивник знає, куди вам стріляти, він заряджає якусь умовну, навіть якийсь умовний кумулятив або підкалібр, і рватиме вас просто біля маски гармати. При цьому над маскою гармати трошки вище, там воно зони в сто шістдесят — сто вісімдесят міліметрів, і там тільки вище, вище, там де вже фактично переход в дах корпусу, там буде слово рикошет. Все інше, вочевидь, пробивається, <clears throat> перепрошую, на вильот. Це перше. Потім під лючком така ось зона в сімдесят шість і два. Вам, до речі, башта це може нагадувати ренегата, але це дійсно башта від ренегата, проте бракована. Башта, в яку не завезли додаткові бронелисти, башта, яка не пройшла заводські випробування, і висновку її поставили на Паттон Зе Танк, тому що в ренегата оця зона більш броньована, в ренегата лючок загалом також більш броньований трошки, якщо не помиляюся. І навіть якщо ні, то оце здоровенне відро на башті повністю нівелює будь-яку можливість цією баштою щось відбити, навіть якщо вам не влучили в оці вразливі зони, а влучили там, скажімо, в якийсь лютий-лютий скос, да? Тому лючок сімдесят шість міліметрів, ну, вочевидь, ви розумієте, чим це закінчиться. І так само ось друге вушко, так само якось ось тут, в ньому сімдесят шість і два міліметра, і воно пробивається, вочевидь. Ну і, в принципі, якась така у нас історія по Паттон Зе Танку. Ну і переходимо до боїв. Нахрена для чого я не знаю, але переходимо. Підсумовуючи по бронюванню, що ми маємо в сухому залишку? Ми отримуємо танк, в якого максимально кончене В Л Д, максимально кончене Н Л Д, максимально кончений стик між цим В Л Д і Н Л Д. Там немає від чого танкувати, там немає від чого відігрувати, там немає, в принципі, що якимось чином можна було б реалізовувати проти дев'ятого левела і навіть проти восьмого левела. І от, можливо, проти сьомого левела десь щось колись ви якимось дивним чином відіб'єте. Ну, але, вочевидь, все, що на своєму левелі, вас рватиме просто на вильот. При цьому борт. Ну, сімдесят шість і два це не найгірший борт, ним можна послуговуватися, було б, якби не пірамідка в оцьому ось передньому катку, яка пробивається, ну, фактично майже під будь-яким кутом. Ну, там хіба що ось отак ось може не проб'ється, да? Але як тільки ви поставили ромб, то самим бортом ви танкуєте, але пірамідкою, вочевидь, ні. Ну і башта. У ній є деякі зони, які можуть відрикошетити, є деякі зони, які ви просто не проб'єте через брак пробиття і номінальну броню. Це очевидно. Але здебільшого вона просто-напросто картонна. І знову ж таки, як для башти середнього танка універсального, який може відігравати, на думку розробника, як впритул, так і з дистанції. Тому що що? Правильно, у нас зона вразлива осьо, зона вразлива така сама осьо, господі, осьо, в цій ось стороні, і там вище, нижче також зони максимально вразливі, це ми навіть не зважаємо на комірець, в якому двісті міліметрів, і на лючок, а також зону під лючком, в якій там від сімдесяти шести і двох міліметрів до, там, грубо кажучи, ста міліметрів броні, залежно від того, куди саме Ви дивитеся, господи, я не можу з ними грати, це неможливо. Чувак без камуфляжа, ну і в принципі, я то гайд записую, тому я відволікаюся, там дивлюся не в ту сторону, куди треба дивитися, а чим займається він, я не знаю. Ото якась така історія. Тому броня танка повністю відсутня, це очевидний факт, ну і тим паче для танка універсального, знову ж таки, який потенційно має можливість, повинен мати можливість, перепрошую, грати впритул. От, якось так. А по рухливості, сорок вперед, сімнадцять назад. Він їх не набирає. Він їх просто не набирає, він їх просто нормально, ну, типу як, він набрати не набирає, але треба буде проїхати півкарти, і тільки тоді, можливо, ти якось дороженешся до своєї швидкості, і, вочевидь, цієї швидкості буде дуже-дуже мало. Бо для середнього танка сорок кілометрів в двадцять четвертому або вже двадцять п'ятому році, залежно від того, коли ви це дивитеся, це просто позор. Тут немає про що дискутувати, говорити, сперечатися і так далі. Так, там видно торта. І зараз ми якраз плавненько будемо переходити до нашої гармати, веселої, класної, крутої і, само собою, чудової, на думку розробника. Гармата у нас, по ідеї, сто двадцятого калібра, оця вся гармата від Е п'ять і так далі, але є нюанс, у Е п'ять є стабілізація зведення, а нашій гарматі цього не завезли, тому по комфорту гармати ви, само собою, одразу можете ем, перекреслювати собі цей пункт в своєму блокнотику, який ви записуєте безцінну інформацію, яку я вам зараз доношу. От, тому що комфорт гармати повністю і абсолютно відсутній, це очевидний факт. Стабілізація м, доволі мертва, а зведення аналогічно мертве, тому що починається з здоровенного кружка. Пробиття на базовому снаряді двісті сорок два, польот тисяча шістдесят сім, пробиття на спеціальному кумулятивному снаряді, власне кажучи, триста міліметрів, такий самий польот, і альфа-страйк в чотириста одиниць. Із переваг у нас є кути мінус десять. Це реально класно, круто, прикольно, це принаймні мінімальний рівень е, комфорту. Ви скажете, який же це мінімальний рівень комфорту, якщо це вже максимальний рівень комфорту, бо кути мінус десять це класно, круто, прикольно. Да, але я маю на увазі в загальному по танку, це мінімальний рівень комфорту, тому що в тебе всіх інших параметрів, само собою, немає, і в тебе є тільки кути вниз. Але самими кутами вниз, як ви розумієте, ситий не будеш, як то кажуть. От, тому <laughs> кути вниз мінус десять це класно, круто, прикольно, але на тлі інших параметрів танка, ну, а нахіра мені ті кути, якщо в мене немає нічого іншого. Отака така історія. Я, само собою, можу його туди пробити, куди я стріляю, але треба, щоб прокнуло пробиття, бо в лючок я, вочевидь, не влучу ніколи в житті. От, ну, але пробиття в нас, вочевидь, прокати не збирається по ходу, як мені принаймні здається. Е, все, ретіруємося звідси геть, пробуємо перетягуватися, допомагати нашим важким танкам, бо у нас ж танк середній універсальний, який потенційно повинен мати можливість це робити. І от зараз ми подивимося, як він це робить. Тому, по танку, то загалом підсумовуючи, що ми отримаємо на виході? Ми отримаємо кал говна. Ну, от якщо без всяких там ввічливих замінників, ввічливих синонімів і так далі. Ми отримаємо просто кал говна, в якого немає ніхера. В нього немає броні, в нього, як так подумати, то немає ХП сильно багато, в нього немає комфорту гармати, в нього немає рухливості, в нього немає ні хрена. А, до речі, в нього перезарядка десять секунд на такий альфа-страйк це дуже довго, тому що ну, такий альфа-страйк передбачає перезарядку, ну, в межах секунд, ну, я не знаю, семи, шести, ну, нехай там навіть восьми, зважаючи на те, що це, як би, дев'ятий level, а не десятий, да? Нехай там буде трошки довша перезарядка, це очевидно. До речі, ка п'ять там дуже зараз так погано стоїть, мені не подобається, як він там взагалі перебуває, тихо.
Хорошо, всього добили, зашибісь, два чотириста дамага, це уже світовий рекорд на цьому танку, вочевидь. Що ти хочеш від мене, чувак? Що ти від мене хочеш? Тихо, добиваємо цього. І нас зараз забриє ка ве п'ять. До речі, у мене зараз стілець чуть не поламався прямо піді мною, тримаю вас в курсі. І це було б дуже весело, прикольно, прямо під час гайду нахрен навернутися на ньому. Це було б прямо таке охренеть, як круто. Куди я не пробив, я його не знаю. А, але я його не пробив, і це, безумовно, сумно. А ще мені треба переїжджати, тому що в мене ззаду стоїть ікс ем-ка. Але як мені так переїхати, щоб мене не вбила ні ікс ем-ка, ні ка ве п'ять, це хороше запитання. Чому я досі живий, я не викупаю? Мабуть, за рахунок загартування, яке ви, само собою, принципово не ставите і принципово ігноруєте. Бо ставите замість нього свій приціл. От, ну але це вже все нюанси. Зараз мене ка ве п'ять таки догони і уб'є, я вам вангую. Я вам прямо таки... Ой, господи, вангую. Перепрошую за звук стільця, якщо ви його чуєте, але він прямо піді мною зараз, як я сказав, уже розсипається просто буквально. І в цьому, само собою, немає нічого хорошого, приємного і крутого. Закидуємо тичку, пробуємо кайтити назад, можливо, у нас навіть це вийде зробити, але нас, по ідеї, уб'є якийсь торт. Але, принаймні, от ка ве п'ять ми трошки від'їхали. Давай, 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 давай. Погано вистрілив, дуже погано, як біомусор. Ой, хух, і що тепер робити, я не знаю. Так, він буде пікати, він навіть буде стріляти, прикинь. Він навіть буде стріляти, він зараз знову, по ідеї, вийде, але... Але, але, о, тут торт приїхав, клас. Класно, круто і прикольно. Сам собою прикольно в цьому мало, тому що торт у мене конкурент, бо він дев'ятого левела і я дев'ятого левела, але є нюанс, так би мовити, да? Так би мовити, є певний нюанс. Тихо, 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 тихо. Кидаю йому, ти подивись, у нього маски там двісті міліметрів броні, я його не пробиваю. Ти глянь на це. Я, очевидно, не влучаю в правильну зону, бо інакше я його пробив би, ну, я думаю, це очевидно, да? Але чому я в цю зону не влучаю? Мене зараз, до речі, якийсь чаріотер, який оттягнувся в них на дальку, він мене зараз просто уб'є і похоронить. Це очевидний факт, як мені здається. Ну, не чаріотер, а номад, господі, яка різниця. Одне й те саме. Або якийсь уже, зараз уже тортик пікане, може бути таке, може. Подивимося цього ка ве п'ять, да? І мені не віддається, і, власне кажучи, ще й бій виграє пацюк. Ще й виграє бій, само собою. Так, ну, зараз м'ягенько, акуратненько кобра його має добить. І приїде тортик і похоронить мене, по ідеї, да? Да, похоронить мене, але коли це станеться, невідомо. В теорії зараз є сенс тікати під фоша максимально далеко і глибоко, але я ж відчайдушний, правильно, я кончений, слабоумний і тупорилий, тому я буду максимально агресивно догравати бій, тому що я так хочу, я... Ой, боже, я кончений, я у вас в парканчик вистрілив, забійте. Це саме я кончений, це не гра кончена, це я кончений. Це я кончений слабоумне животне, вочевидь. Я сподіваюся, ви це розумієте. Я забув, що в мене кумулятив заряджений і, вочевидь, дав просто парканчик. Ну, як забув, я неправильно вицілив для початку, ну, а вже потім е, дав парканчик, скоріше, як додаткова дія. Да, отак. А, завершуючи думку по Паттон Зе Танку, в нього все в говні. Швидкості немає, я ось, блін, з горки, боже, єлі-єлі п'ятдесят кілометрів їду. Це з горки. Ну, вибачте мене, це, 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 ще раз, це з горки, це не по прямій. По прямій я буду їхати тридцятку, тридцять з невеликим, в кращому разі. Там, окей, поставлю турбіну, буду їхати, може, свій сорокет, але я ще його розганятиму півроку. Це по прямій поверхні, по якомусь Хіммельсдорфу умовному, да? От.
При цьому броня повністю відсутня. Ну і гармата, в неї дуже довге ка де. От якби в неї там було нормальне ка де, це ще одне. Але в неї довге ка де, нема стабілізації, немає зведення. Ну і в принципі, пробиття, ну пробиття нормальне, для дев'ятого левела пойдет. Доволі збалансоване, триста міліметрів на комісі це окей історія. Там стільки двісті сорок два міліметри на <clears throat> цьому, господі, як його звати там. О, здорово. двісті, скільки там, двісті п'ятдесят два? Да, двісті, двісті сорок два, перепрошую, міліметра на ББХ, це також нормальна історія. Ну і в принципі якось так. І, до речі, я зараз тепер вже не можу їхати наверх, тому що Торт побачив мою позицію, він знає, де я. І мені, очевидь, треба розвертатися, але я боюсь, що він мене чекає десь тут. І, очевидь, Торт зараз не просто має всі шанси виграти бій, він зобов'язаний вигравати бій. На його то танку проти наших танків, ну, вочевидь. Результат буде доволі закономірний. Погано я в цьому бою постріляв, але зрештою я й налаштовувався одразу, що я буду грати на калі говна. Тому старатися не обов'язково, бо я повинен показати, як на ньому грає аудиторія цієї гри і що аудиторія отримає, коли буде грати на ньому, да? От, тому реалізовуватися не входило в цю умову. От, якось так. Тому да, кути вниз мінус десять, ну, класно, прикольно, дякую. На жаль, більше нічого нам не завезли. Кидаю полувертуху, тому що в мене немає часу на нього дозводитися. Він зараз буде розвертатися, мабуть, або буде падати вниз. Одне з двох, йому треба було розвертатися, він дурачок падає вниз. Це неправильна дія з його боку, тому що тепер він закриває себе. Та він тепер себе закриває, але зараз я впаду. Коротше, дивіться, чуваки, я зараз розіб'юся. Я не винуватий, окей? Домовились? Я думаю, ми з вами домовилися. Він просто мені віддається, чуваки. Він просто мені віддається, це очевидний факт. Він зараз має розвернутися і просто вбить мене нахрен. Да, все, він мене зараз буде вбивати, тому я от'їжджаю назад. Бо стоять пікать торта, коли він дивиться на тебе на цьому танку, немає ніякого сенсу, бо у мене не тільки лючок вразливий, а ще й повністю вся башта. Ще я зараз погано так від'їжджаю, дуже кончено, дуже криво, я б сказав би. Навіть фошу треба через низ заїжджати, але він чомусь цього не робить, при тому що я зараз бачу на себе торта. Фош, не роби цього, будь ласка, ну я ж бачу його на себе, ти маєш зараз їхати по іншій стороні і просто драть його в борт. Окей? Ми з тобою домовилися? Чел, зроби, як я, як я прошу, і ми виграємо бій. Я, я тебе прошу. Ага, це Фош посвітився, окей. Це посвітився Фошик. Фошик-фаршик. Так, тихо, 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 тихо. Боже, він, я не доганяю торта, чуваки, ви вдумайтеся. Ну, я то його догоню рано чи пізно, але поки що я його не доганяю. Буде дуже неприємно лишати цього торта на нашого Фоша, тому що Фош взагалі там нікакущий, я прямо вже зараз бачу. Я можу його зараз вбити, але треба, щоб дуже сильно пощастило з залітанням в лючок. Все, пощастило, ми його добили. Ну, охереть не встать, це, чуваки, рекордний бій по цьому танку. Щоб розуміли, розуміли, я прямо зараз, поки ми записуємо гайд, перейду на Tomato ГГ. Виберу дев'ятий level.
Середні танки. <clears throat> Навіть не так, не середні танки, давайте по всіх танках. А по В Н вісім. Цей танк останній. Ну, типу, він перший з кінця, але фактично останній. шістсот десять В Н вісім. Ну, зашибісь. По вінрейту він останній, в нього сорок три і п'ять вінрейта. А по гравцям, які на ньому грають по вінрейту, він другий, тому що нижче за нього тільки гравці на Йоху грають, там сорок сім і шість на Йоху і сорок сім і вісім на Паттоні грають гравці. При цьому по дамагу, де цей дамаг, господі? По дамагу його обганяють лише Е Б Р дев'яносто, Шельма, Ксор, дев'ятого левела ЛТшка, Рушка двісті п'ятдесят один, Вазік сто тридцять два А, Т п'ятдесят чотири якийсь, І Т В Т якийсь, коротше, хер знає, що це таке, це, мабуть, облегшений Т п'ятдесят чотири, Т сорок дев'ять, Амікс тринадцять дев'яносто, і потім іде Паттон the Tank. Я зараз, що я придумаю, боже, я, я ж вам зараз включу цю картинку, та і все на цьому, дивіться, ось. Паттон з танка по дамагу, по середньому обганяють тільки ЛТшки. По В Н вісім, те, що я говорив, ось зараз де воно. Це по В Н вісім, ось він з кінця перший, по вінрейту він з кінця перший, і так далі. Тому я сподіваюся, вам додаткові якісь пояснення щодо цього танка, в принципі, не потрібні. Ну, але, само собою, гайд записати було потрібно. Грати другий бій, чесно, немає ніякого бажання, я показав все в першому і розказав все в першому, але давайте зараз зіграємо другий бій, так як положено, в тисячу дамага, і щоб це було максимально чесно, релевантно і об'єктивно. Тому перший бій, чотири вісімсот, чотири фрага, дев'ять критів, вісімсот майже блока, це топ один по команді, бій феноменальний, само собою, таких боїв на цьому танку не буває і бути не повинно. От, ну, але маємо, що маємо. Коротше, да, по танку, завершуючи, кал говна. Ну, це факт, тут немає про що говорити. Ем, просто найгірший на дев'ятому левелі серед середніх танків. Окей, називаємо це серед середніх танків, тому що, щоб ви потім не розказували, а він порівнює середній танк з важким, або там середній танк з легким, або з П Т САУ. Окей, називаємо це як найгірший середній танк на дев'ятому левелі. Я сподіваюся, з цим ви сперечатися не будете, і знову ж таки, показники по серверу, які я вам щойно продемонстрував в проміжку між боями, я переконаний, вони мали переконати вас краще, аніж це роблю я. Ну, бо знову ж таки, до вас у мене, до, до мене у вас суб'єктивне ставлення, особиста неприязнь і так далі. І ви не сприймаєте те, що я говорю там про загартування. До речі, я цей бій виграв на загартування, тримаю вас в курсі, я лишився шотний на загартуванні ще в моменті, коли на мене поролися Чарлі Шмига і Суперкінь. Ну, не Суперкінь, а звичайний кінь дев'ятого левела, перепрошую. Коли на мене, на мене вони впоролися, я вже лишився шотний. І дограв я бій, і накидав я весь свій дамаг, і виграв цей бій я саме за рахунок загартування, яке ви принципово не хочете, <clears throat> перепрошую, ставити тільки через те, що про це говорю я, а не якийсь там Льошенька з тисячі на топах. О, тому якось так. Ну, що називається, вам видніше, як грати в тисячу дамага, тому хто я такий, щоб вам розказувати, як грати <laughs> ефективно і на результат, якщо вас цей результат не цікавить, само собою. От, якось так, да, тому Йому КД зробити нормально, секунд сім. Ну, десь, да, секунд сім було б окей. Стабілізацію, зведення. І якщо не броні, то накинуть рухливості. Нормально накинуть, щоб він там міг шістдесят кілометрів їхати, щоб він їх набирав і так далі. Або там хоча б п'ятдесят п'ять, там окей, я вже турбінку поставлю. От, ну, стаба зведення, само собою, за замовчуванням йому необхідні, як для середнього танка. Ну і чо? Да і нічого більше всього. Це стаба зведення, загальний комфорт гармати, йому підтягнуті загальний комфорт рухливості. Окей, вже немає броні. Буде не метовий, але принаймні буде якось гратися більш-менш. Або навпаки, зробити його якраз таки супер штурмовим апаратом. Погано вистрілив, погане випередження взяв. Зробити його навпаки супер штурмовим апаратом, щоб він міг штурмувати позиції, а для цього треба йому що? Правильно, трошки буквально більше хпшок. Ну і навіть не так, в нього з хпшками то загалом все окей для свого левела. Проблема в тому, що немає броні, і ці хпшки відлітають дуже-дуже швидко, тому накинуть йому броні, накинуть йому перезарядки, і все, нехай їде валиться впритул. Все. Більше нічого не треба. Ну, але само собою ніхто цього робити не буде, ну бо нахрена це робити, якщо танк безкоштовний, виданий просто всім підряд на руки, і як би, ну, якось так. От тому тут немає про що говорити, ніхто цим займатися не буде, вочевидь, бо нікому воно нахрен не всралося, як ви розумієте. І вам воно також не треба, тому що, ну, а нахіра воно вам? Нахіра воно вам треба, правильно, правильно. От а розробнику воно не треба і поготів. Виїжджати на грома приймати тичку на вісімсот я не хочу, немає в цьому ні найменшої потреби, і ні найменшого бажання я не маю це робити. Е, отримаємо інформацію по... А хоча по всіх інформацію отримали. Давай, коротше, я вийду, я пікану, дам тичку йому. І прийму тичку від арти, яку я не, не розраховував отримувати, бо я розраховував, що я зараз прийму тичку від грома і лишусь для нього двохшотним, але я високо лишився для нього потенційно шотним, якщо альфа прока, але його вбили, тому байдуже, я, да, я його побачив. Але побачив трохи пізно, не тоді, коли треба було його бачити, вочевидь. О, лісьонок приїхав, а мені ТНХ поможе? Мабуть, не поможе. Да? Ну все, я здох. Оце зашибісь, це класний показовий бій, коли я впоровся, здох, і класно, круто, прикольно. ТНХ мені не поможе, ще раз я вам акцентую на цьому увагу. Ну, бо нахіра йому мені помагати, якщо він може мені не помагати, вочевидь. Повезло якимось чудом, якимось дивом. Тихо, хорошо, мене арта доб'є. Ні, не добила, але Борас, Борас, давай, давай, хорош. Молодець, моя ти зайенька, боже, який ти молодець, об'їхав. Не постояв АФК, як моя ТНХшка, яка ззаді буде стояти до кінця бою. Він взяв, він об'їхав, він зажав танк з другої сторони і він його вбив. Молодець. Ну, взагалі, мені план поламав, мені хотілося сильно впоротися, здохнути і піти в ангар. <laughs> Ой, хух. Ну, бо знову ж таки, чотири вісімсот в тому бою – це випадковість. Ну, типу, так було. О, боже. Давай, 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 хорош. чотири вісімсот в тому бою – це випадковість, так буває, так трапляється, ну, що називається, раз в рік і палка, вибачте, мене стріляє, правильно, правильно. От, тому зараз ми... О, я, я здох. А я здох, тримаю вас в курсі. Ні, не здох, повезло. Тут десь стоїть ЛТХ, не зовсім в полі, а ось, скажімо, ось ось тут, і вона мене посвітила. Мене арта може добити. До речі, чувак, я зараз знову живу на загартуванні, і я зараз знову за рахунок загарту... загартування вже дав одну зайву тичку. Тому, ну, ви продовжуйте, будь ласка, ставити свої обоссані вентиляції, свої обоссані приціли, продовжуйте це ставити, а я буду кататися з загартуванням <clears throat> і набагато більше впливатиму на бій, бо я банально в ньому виживатиму набагато-набагато більше, набагато-набагато довше. Цього не видно, і цього не видно, нікого не видно. Бораск зараз впориться, я боюсь, що він здохне. Тихо, там видно було піксель танка якийсь. Закидую, ніхера собі, ми ще й влучили. Охренеть не встать, чуваки. Це просто шок-контент, ми ще й влучили в танк. Я шокований, будем відверті. Ой, фух, ну але це називається підкрутка, тому що коли ти на танку не граєш, в принципі, апріорі, то він у тебе висить підкручений на аккаунті, і ти на ньому потім... Боже, який ти фаршовик. І ти на ньому потім видаєш якісь феноменальні пару боїв, щоб потім знову грати в тисячу дамага. От, тому, знову ж таки, я вас ще раз попрошу, як і завжди, як і в кожному відосі, те, що я показую, не має ніякого значення, абсолютно, бо може бути бій на тисячу, може бути бій на п'ять тисяч, може бути бій на десять тисяч і так далі. Важливо лише те, що я розповідаю. От, і Patton the Tank якраз таки дуже хороший для цього приклад, тому що, ну, те, що я зробив чотири тисячі вісімсот в першому бою, так получилося. Розумієте? Само собою зароляло загартування, тобто мій скіл, те, що я поставив це загартування, в принципі, бо ви б його не поставили, ви б грали з обоссаним вентилятором або з обоссаною, ем, з обоссаним прицілом і так далі, і ви б не вижили апріорі, і бій не дограли б. Це очевидний факт. Тому певною мірою мій скіл в цьому зароляв, і моє розуміння, що треба ставити на танки в реаліях двадцять п'ятого — двадцять четвертого року, також зароляло. Тут питань немає. Але він, по-моєму, там стоїть, якщо мені... Да, якщо я не той во, не помиляюся. От, це зароляло, питань немає. Але ж ви розумієте, що бій був підкручений. І от другий бій в цьому плані є набагато більш показовим. І то два двісті це ахіретний встать, який показник. І знову ж таки, за рахунок загартування я ще й закинув зайві сімсот дамага, воно триста сімдесят два, триста п'ятнадцять по регеті. Бо якби загартування не було, то я б здох би від тички Т п'ятдесят чотири облегшеного. І все на цьому. От тому, ну ви само собою, само собою продовжуєте не ставити загартування, а, ну бо вам ж видніше, да? <laughs> Вам точно видніше, обов'язково, да, да. Добре, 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 та добре, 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 пий пігулки, вертайся в плату, все, успокойся, успокойся, ти правий. Ти правий. А, два двісті шістдесят дев'ять в другому бою, один фраг, два крита, триста двадцять блока навіть якогось випадково, за рахунок того, що я дергався, смикався, і навіть цілих триста шістдесят сім асіста. Я впарувався, я грав максимально агресивно, мені повезло, що я вижив, ну але маємо, що маємо. Топ три по команді, ну і підбиваючи підсумки, хотів сказати я, але потім згадав, що у мене там триста мільярдів боїв. А, от, і ми, вочевидь, підсумки ніякі не підіб'ємо, тому що там Паттон за тан-, Паттон за танка, господі, навіть не буде видно в переліку боїв. Тому ми відкриваємо отак по сторіночці, Вестфілд, де він, ось він, господі, відкривайся, будь ласка. Вестфілд і Штиль. І дивимося наші показники. Е, у нас вийшло за два боя в сумі сім тисяч шкоди, що в середньому означає три тисячі п'ятсот. І, вочевидь, в три тисячі п'ятсот грають найкращі танки дев'ятого левела, такі як Е п'ятдесят прокачувані, такі як Д З Т з коробок, такі як, можливо, якийсь Т Н Х в свої кращі часи, той, що дев'ятий левел, той, що до В З п'ятдесят п'ять йшов, і так далі, там якась хорішка, можливо, і так далі, і так далі, і так далі. В три тисячі п'ятсот грають найкращі танки.
А Паттон Зе Танк не є найкращим танком, це очевидний факт. І тому три тисячі п'ятсот – це ультимативний показник. В середньому також у нас вийшло два з половиною фрага, п'ять з половиною крітів, сто шістдесят середнього блока і навіть цілих там п'ятсот п'ятдесят, там навіть шістсот майже цілого середнього асіста. От, якось так. Ну, класно, весело, прикольно. Підсумовуючи, танк кал говна. Хто на ньому грає, я вам зараз ще раз покажу. Знову ж таки, да, де ось моя вкладочка. Дивимося, на ньому грають гравці, в яких вінрейт в середньому сорок сім і вісім. Е, гірше за Паттон Зе Танка грають гравці тільки на Йоху, чомусь невідомо чому. І то Йох як танк сам по собі дозволяє грати краще, тому що при середньому вінрейті гравця в сорок сім і шість, який грає на Йоху, середній вінрейт самого по собі Йоха сорок шість відсотків. А Паттон Зе Танка при середньому вінрейті гравця сорок сім і вісім, тобто ви розумієте, які анскіли на цьому грають, да? Тобто тільки анскіли на ньому грають здебільшого. Так от, при середньому вінрейті в майже сорок сім і вісім відсотків на Паттон Зе Танку як на танку получається сорок три і п'ять. І це найнижчий показник по серверу на дев'ятому левелі. І знову ж таки, доволі показова історія, що по дамагу цей танк обганяє тільки легкі танки. Ось о, легкі танки повністю, і він обганяє тільки їх. Це доволі таки показова і історія, яка дуже добре, навіть набагато краще за мене, пояснює вам все, що вам треба знати про цей апарат. От якась така у нас виходить апаратурка. Грайте скіловано або не грайте взагалі, ну і само собою не грайте на арті. На все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.